Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, двадцять четверте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Програма USAID «Добре» зі Старлайт Медіа та Український кризовий медіа-центр оголосили конкурс «Громада на всі сто». Коропська селищна рада візьме участь у цьому конкурсі. Розкажемо деталі. Капітальний ремонт Коропської школи. Чекаємо дозволу на початок будівельних робіт. Коло соціальної підтримки «Ти не один». Зустрічі з рідними загиблих захисників України. Минулими вихідними в нашій громаді працювала команда лікарів благодійного фонду «Фрайда». У Коропській громаді активно провели Всесвітній день прибирання World Cleanup Day. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Програма USAID «Добре» зі Старлайт Медіа та Український кризовий медіа-центр оголосили конкурс «Громада на всі сто». Коропська селищна рада візьме участь у цьому конкурсі. За умовами, будь-яка українська територіальна громада з населенням не більше за сто тисяч може підготувати та подати проєкт, що сприятиме місцевому економічному розвитку територіальної громади або підтримувати соціальні ініціативи, бути актуальним і важливим. Проєкт має бути загальнодоступним для жителів громади, корисним для жителів, вирішувати місцеві проблеми територіальної громади, вдосконалювати місцевий процес у межах громади. Шляхом громадського голосування онлайн будуть обрані двадцять кращих проєктів громад, ще двадцять відбере експертне журі. Загалом конкурс міститиме чотири етапи відбору учасників і триватиме до двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Громада-переможеця для реалізації проєкту отримає винагороду у вигляді робіт, послуг, майна, яке буде придбано і передане учаснику програми USAID «Добре». Загальна вартість в гривнях не може перевищувати еквівалент ста тисяч доларів США за курсом Національного банку України на дату подання заявки. Коропська селищна рада готова скористатися цією можливістю, адже це шанс реалізувати корисний для жителів громади проєкт. Голова громади Володимир Куніцин провів нараду щодо підготовки проєкту на конкурс. Деталі будуть згодом. Конкурс «Громада на всі сто» реалізується у партнерстві програми USAID «Добре» зі Старлайт Медіа та Український кризовий медіа-центр. Капітальний ремонт Коропської школи. Чекаємо дозволу на початок будівельних робіт. Вчора голова громади Володимир Куніцин провів чергове засідання робочої групи із впровадження субпроєкту «Програма з відновлення України» при Коропській селищній раді. Це проєкт капітального ремонту Коропської школи з енергоефективними заходами та створенням нового освітнього простору. Як повідомив на засіданні начальник відділу освіти Олег Курбанов, наразі укладені всі договори на виконання робіт. Тепер очікуємо дозволу від Державної інспекції архітектури та містобудування України на початок робіт. Під час засідання була також сформована група з екологічного і соціального моніторингу. Нагадаємо, проєкт капітального ремонту Коропської школи буде реалізований за програмою з відновлення України. Фінансуватиме його Європейський інвестиційний банк і бюджет громади співфінансування. Проєкт передбачає ремонт укриття, харчоблоку, системи водовідведення і фасадів, утеплення, заміну даху, встановлення протипожежної системи, блискавкозахисту тощо. Коло соціальної підтримки «Ти не один». Зустрічі з рідними загиблих захисників України. Про те, де і як жителям Коропської громади отримати соціальні послуги, йшлося під час роботи фокус-групи, до якої увійшли рідні полеглих воїнів із Коропської громади. Ця зустріч відбулась у межах проєкту «Коло соціальної підтримки «Ти не один», який реалізується за сприяння програми ООН в Україні із відновлення та розбудови миру, що має назву «Забезпечення доброго врядування завдяки участі громадськості та підвищення якості надання послуг із захисту довкілля на сході України». У Коропській громаді проєкт реалізовує громадська організація «Коропщина. Спільний дім», голова Олена Куніцина, у співпраці з комунальним некомерційним підприємством «Центр соціальних служб Коропської селищної ради», директорка Алла Шаповал. Мета проєкту – покращення якості надання соцпослуг, інформаційне забезпечення населення, розробка та впровадження механізму взаємодії між надавачами соціальних послуг, громадськими організаціями, молодіжними організаціями, закладами соціального захисту населення, покращення емоційного стану населення. Під час зустрічі начальниця відділу Центру надання адміністративних послуг Галина Лаврик розповіла про послуги ЦНАПу для громадян, зокрема для військовослужбовців та членів їхніх родин. Зараз ми на шляху до запровадження комплексної адмінпослуги «Я ветеран» за принципом єдиного вікна, тобто військовослужбовці та члени їхніх сімей, члени сімей загиблих, померлих військовослужбовців зможуть приходити в ЦНАП та отримувати послугу в одному місці, зазначила Галина Лаврик. Начальниця відділу соціального захисту Людмила Двойнос розповіла про програми соціального захисту населення, прийняті селищною радою. Завершила зустріч у неформальній атмосфері, дружнім спілкуванням та обговоренням різних життєвих питань. Проєкт «Коло соціальної підтримки «Ти не один» реалізує громадська організація «Коропщина. Спільний дім» за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Швеції. Минулими вихідними в нашій громаді працювала команда лікарів благодійного фонду «Фрайда». двадцять першого вересня вони надавали послуги жителям Шабалинова, двадцять другого вересня – Рождественського. Прийом провели терапевт, кардіолог, невролог, психолог, ортопед-травматолог, ендокринолог, кардіолог, офтальмолог, спеціаліст У З Д, хірург, гінеколог, дерматолог. Лікарі прийняли сто шістдесят сім людей та здійснили понад п'ятсот оглядів. Це вже вдруге медичні фахівці благодійного фонду «Фрайда» відвідали нашу громаду, щоб надати жителям громади медичну допомогу. Попередній візит відбувся навесні, тоді лікарі працювали в Коропі. Вкотре дякуємо благодійному фонду «Фрайда» за надану допомогу жителям нашої громади. Довідково, благодійний фонд «Фрайда» – це українсько-ізраїльська медична місія лікарів-волонтерів, яка була створена після початку повномасштабного вторгнення у березні двадцять другого. В рамках волонтерської діяльності лікарі надають медичну допомогу постраждалому населенню на прифронтових та деокупованих територіях. Фонд налічує понад вісімсот волонтерів з різних міст України та інших країн. У Коропській громаді активно провели Всесвітній день прибирання World Cleanup Day. Щорічно мільйони людей з усього світу об'єднуються задля спільної мети – зробити нашу планету чистішою. Свій внесок у цю загальну справу зробила й наша громада. На прибирання вийшли працівники установ і організацій, студенти університету третього віку, колектив Центру дитячої та юнацької творчості, Товариства Червоного Хреста, учні шкіл, працівники закладів культури, а також селищної ради в рамках співпраці з програмою «Добре». Дякуємо всім, хто трудився задля спільного блага. Хай щире прагнення до чистоти стане стилем життя усіх людей, для кого ще таким не стало. Так хочеться, щоб наші прекрасні ліси, місця відпочинку не страждали від засилля сміття. Це були новини.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину, коли ти Армію їдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде верно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сидить цвітуть, душа тремтить, аж серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина оцвіте, тоді ламай калину.
Народний календар. Сьогодні вівторок, двадцять четверте вересня, Всесвітній день досліджень раку. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святої первомучениці та рівноапостольної Текли. За старим церковним календарем вшановують пам'ять преподобного Силуана Афонського. Серед наших предків існувала думка, що свята Текла є провісницею довгих та темних ночей. Дні ставали все коротшими і холоднішими. За традицією люди виходили вночі на вулицю і дивилися на зірки, щоб пророкувати майбутнє.
Іменинники сьогодні: Андрій, Антон, Василь, Віталій, Владислав, Давид, Павло, Сергій, Степан. Талісманом людини, народженої двадцять четвертого вересня, є малахіт. Здавна камінь вважався оберегом для мандрівників, а ще малахіт допомагає принести рівновагу у стосунки. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять четвертого вересня в Україні і світі святкують Міжнародний день караванника, Всесвітній день досліджень раку, Всесвітній тиждень сітківки ока, а також Всесвітній день проти патентів на програмне забезпечення. За останні сто тридцять років двадцять четвертого вересня максимальна температура повітря складала тридцять градусів за Цельсієм. У дві тисячі п'ятнадцятому році мінімальна ж складала мінус один градус за Цельсієм. У дві тисячі дев'ятнадцятому році сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині тридцять вісім хвилин, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині сорок хвилин. Незважаючи на хмарну ніч із самого ранку в Коропі на небі не залишиться жодної хмаринки, та до кінця дня погода буде ясною і опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. З цього дня починається золота осінь, яка триватиме до п'ятнадцятого жовтня. Наші пращури спостерігали за бджолами. Якщо вони відкривають вдруге льотку, то буде затяжна і тепла осінь. Цього дня бувають останні грози перед початком зими. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.